Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам ще наше демополе з соняшником. Сьогодні в нас вже 5 липня 2025 року. Ось тут у нас посіяна Бріана, сорт від компанії Демаркус. Попередник тут озимий ячмінь, і посів був 16 травня. Так, далі у нас іде Лімагрейн і Піонер. Якось по пів сівалки.
Посівалки, не 6 рядочків одної культури, 6 другої.
Чи посівалки.
Що ти по пів сівалки? Мелочі.
Ну.
Воно. Який цей нижчий, а цей, бачиш, однаково високий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть рядків. Ровно 6 рядків. І далі опять йде другий гібрид. І можна обирати ці 6 рядків і другі 6 рядків. І тут одного гібрида. І тоді можна круг зробити і подивитися, скільки що сипе. Так само і другого по кругу. Тому що семян мало, а треба їх
Розподіляти.
Розподілити нормально.
Да, воно видно, один вищий, другий нижчий.
Вон 6 рядків одного, 6 другого. І видно, яка та сімочка, яка це. Ми далі подивимося по кошикам. Влагу надо, ти бачиш,
Кажу вам, що в таку жару ще тримається цей соняшник, який пізніший посіяний. А той, який раніше, там десь в кінці травня, ні, не в кінці травня, а ще в квітні, в кінці квітня, то вже і засихає. Нема вологи. Так, тут у нас край іде берікет. Берікетом обсівали.
Казала, що тут ні міжрядне, нічого немає.
Ні, це прямий посів соняшника. Обробили гліфосатом і посіяли.
Бутилка стоїть тут. Нічого не стоїть.
Ну там ж написано тут, ну, воно наша обозначка ось.
Щось там скрутили, що й не видно. Ну, ми запам'ятали, які гібриди з яким іде. Тут поки ще йде у нас.
Воно, диви, десь зайці з'їли. Воно, бачиш, точку роста. І пустило вже раз, два, три, чотири настоящих цих. І буде.
З одної насінини буде три кошика.
Да.
А може, треба везде так робити?
Згрібати, згрібати.
<laughs> Центральний обрізати, <laughs> щоб пустили, щоб вітвівся добре.
Корень один, а вітління буде більше. Ну, це треба погода, щоб була хороша.
Да, он, да, не знаю, як вам видно, але він такий <laughs> трохи різнобійний. Один гібрид вищий, другий нижчий.
Цей піонер пішов, він, ну, бачу, вже починає пускати.
Цей вищий.
Та й той теж вже в них вже зав'язує.
Да, в цьому році в коліна, чуть вище коліна і вже розетку будуть.
Ну, зато чистий, ми його обробити гліфосатом і євролайтингом.
Да, до речі, це всі гібриди під Євролайтінг. А скільки ти давав Євролайтінг?
О,
По літрі. Ой, соняшник чистий, гарний, але немає вологи. І що буде надалі, не знаємо.
у кого є волога, хай нам докаже.
А докуди ти там щось по лісту ще щось побризгав?
Далі. А ми дивилися, там нема різниці.
Туди далі.
По листу, не по листу.
Да, тут нема ще. До кінця не вистачило і не бризгали. А так давали трохи по лісту з того краю щось підемо. Там намішали бор, гумат, калія, інсектицид, фунгіцид і карбомід. Ось таку бакову суміш зробили і побризгали, поки ще менший трохи був. А там, де не вистачило, не побризгали, то жара вже така тріснула, то ми вирішили вже його не трогати і не бризкати, бо він і так єле виживає.
Да, на сьогодні це ще семечка держиться.
Да, вчора така жара була майже 40. 38. 36-38 показувала в телефоні, це в тіні. А на сонці, походу, всі 40. Ну, скажу вам, що майже всі гібриди однаково тримаються поки що. Ось кажу, з краю ось тут берікет, а тут почали оттуда Бріана, Лімагрейн, 4 п'ятірки, Піонер 130 і Імібор від компанії Еліта Селект там далі. Ну, поки що тримаються всі однаково. Так, тут у нас ми вже пройшли, оце тут закінчується вже Піонер і Лімагрейн і починається Імібор.
Берекет показує, що вони погано чувствують себе.
Ось цей. Ось цей Імібор. І дивіться, знизу у нього щось лісточки жовтіше трошки. Не знаю, як вам передається. А ось тут, де з краю берікет, він весь зелений. Даже от знизу до верху листя ще зелені. Походу берікет трошки крепший до засухи, чим Імібор. Он, бач, тут уже слева, де йде він, уже знизу листя трохи жовті.
Ну тут він йде стандартний. Це імібор.
Да, ну дивись, жовте листя.
Ну, жовтий лист.
Знизу. Бачиш, у тих гібридів ще ні у кого немає жовтих. І ось і у берікета нема. У Імібора щось трошки.
Да, тріщини вже такі, дивіться. І це прямий посів. А там, де по класіки, ті, хто робили міждурядну, це вже він геть листя опустив і такий бідний, блідний. Не знаю, виживе чи не виживе. Не знаю, тут у сусідів. Не знаю, видно, не видно, там через дорогу. Вони набагато раніше посіяли, і у них вже починає цвісти. Ну так десь в пояс, може, є. І теж вже цвіте.
Ну, десь, де ми там бризали, напевно.
Ну, я ж не знаю.
До сюди я десь бризав, далі вже не бризав.
Тут уже по листу не давав, не, сюди не вистачило.
Ні. Оце до второї бутилки я не дійшов.
Ну, це остався тут саме імібор і берекет з краю. Вон тут іще розливав гній, вон трошки.
А воно, ця бутилка, воно тут. Оце, кажеться,
Видно, де розливав ось гній там нанизу.
воно ж бутилка, я для кожної бутилки розливав гній. Тут, там і там. Одну цю проходив.
Один проход на кожному гібриді.
Да. Кожному дав трошки навоза.
Угу.
Ну, як би сказати, оце на 15 метрів він десь розкидав, туди вітер летів. То поки не видно нічого.
Та, це вже як будуть кошики, буде уборка. Ось тоді можна подивитися вже конкретно по гібридам і по тому всьому. Ну, як воно що буде з цією засухою, побачимо, бо цей рік геть такий неординарний. Щось мені кажеться, що цей імібор слабший трохи.
Воно бутилка, я виїхав оприскувати. Вот. Ото. Оце пішло вже без цього.
Без лістової підкормки далі.
Разниці ми не бачимо.
Ну, поки що різниці нема ніякої. Як той виглядає, так і цей виглядає.
Ну, все одно, дивись, як берекет сразу видно, ось край, і там ось де от бутилка ось стоїть, так дивишся, і сразу він, хоча він сам по собі ну, низькорослий, ну, але він щось трохи вищий і такий лопатіший, чим оцей ємібор. А цей ємібор якийсь трохи менший і, ну, листя у нього якісь трохи не такі. Якийсь він мініатюрний.
А ну спроси, чи просто водичкою поливати, буде якась.
<laughs> Чоловік каже, якщо немає вологи, немає дощу і просто проїхати і водичкою полять, буде толк чи ні? Бо він побачив, хтось таке вже робить. А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, може, хтось з вас теж так поліває соняшник? Чи йому щось допоможе, чи ні. Хоча я думаю, що не дуже. Ну, по лісту там трохи щось освіжиться та і все, а на корню що там немає <laughs> ніже вологи. Не знаю. Так, ну у нас тут така просадка, тут був очаг такої берізки, то її соняшник тут малий. А ось дальше до кінця, і оце справа вже йде повністю берекет. Ну, як для цього года, то він, ну, поки що виглядає непогано. А як складеться надалі, то вже будемо бачити. Ми його вже третій рік сіємо. Він, ну так, і минулі роки доволі непогано собі показав. Ну і зараз у нього вигляд непоганий.
Масло в нього не очень. Там норма стабільна йде там. А 50, там за 50 в нього немає.
Ну,
Що трошки така просадка є.
ну, це просадка, де у нас ото очаги от того бур'яна і з тим, з берізкою там, то воювали тут, а бризгали по 100 раз і не знали вже, чим убити той бур'ян. І, звісно ж, там і просадка. Ну, а так, взагалі подивитися, то
Це поле під горох плануємо.
Да. Після євролайтингового соняшника у нас завжди йде горох зимуючий. Так що побачимо. Да, тріщини, звісно, дивіться, все більше і більше стають.
Це то, що ми ще не трогали нічого, а щоб трогали, тут би взагалі було б катастрофа.
Да, це що був прямий посів і землю ми більше не трогали, то воно може так і трохи краще себе почуває соняшник. А я вже казала, що хто по класіки і хто міжрядно ще робив, то там геть катастрофа. Так, ну все, почти до краю дійшли. Йдемо вже далі.
Посилають нам дощ.
Так, це берекет. Край ось красавець стоїть, такий лопатий, у нього листя такі лопаті, гарні.
По краю він получив ну не повністю, ще не було.
Так, ну поки все, ось так виглядає поки що наше демополе. А там будемо спостерігати, буду вам показувати, що з ним, <laughs> з цим демополі буде. Ну, покажу сусідів трошки. У них теж непоганий. І теж, не знаю, кажись, у них теж прямий тут посів після кукурудзи. Ну, у них такий мені в пояс і вже цвіте. Так, ну що, друзі, все. На цьому завершую своє відео. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуємося на канал. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.
Давай, Катерина, на свій.